Всім доброго дня! Готую паску з додаванням сиру. Потрібно такі продукти: пів літри молока, 50 г дріжджів, 350 г цукру, 8 жовтків, 200 г маргарину, 550 г сиру, 1 пакетик ванільного цукру, 250 г ізюму, 200 г цукатів, пів чайної ложечки солі, цедру з одного лимона, борошно і для змащування одне яйце. Спочатку готуємо опару. Дріжджі розтираємо з цукром. Я до дріжджів додала 2 столові ложки цукру. Молоко підігріваємо. До борошна вливаємо тепле молоко. Тут у мене одна склянка борошна. Розмішуємо. І додаємо дріжджі. Все добре перемішуємо. Накриваємо кришечкою і ставимо в тепле місце на 30 хвилин. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор, сіль і розтираємо. До опари додаємо розтерті жовтки, розтоплений маргарин, протертий сир, ще додаємо лимонну цедру. І все перемішуємо. Далі поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Для замісу тіста я додала 1 кг 600 г борошна. Тісто має бути таким м'яким і трохи липким. Додаємо ізюм в кінці, промитий і висушений, і цукати. І все добре вимішуємо. Накриваємо зверху тісто плівкою і ставимо в тепле місце на 2 години, щоб тісто підійшло. Пройшло вже 2 години. Викладаємо тісто у добре змащені жиром форми для пасок на 1/3 висоти. На дно я ще кладу пергамент. Руки змащуємо олією.
Трошки вилазять цукати, але ми їх так придушимо. Розклала тісто по формочках, зверху накриваємо плівкою і даємо підрости в теплому місці десь так приблизно 35 хвилин. Пасочки вже піднялися і зверху змащуємо збитим яйцем. Випікаємо приблизно більші пасочки 50 хвилин, а середні 30 хвилин. І ставимо у розігріту духовку. Пасочки вже попекла і на другий день покриваю глазур'ю. Для глазурі я беру один білок, додаю 200 г цукрової пудри і 1 чайну ложку лимонного соку і все перемішую до такої гладкої маси. І посипаю зверху такою сумішю. Тут мигдаль, горішки, ізюм. І посипаю ще посипочкою. Пасочки вже всі поглазурувала. Зараз розріжу і покажу, яка вона всередині. Це сирна, вона на другий день така. Такі виходять пасочки з додаванням сиру, з лимонним смаком, дуже смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного! Напекла смачні пасочки за різними рецептами, з сиром, з ізюмом, з цукатами.